Ту-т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 у. Починаємо.
Let's go.
Йоу, риби-рибоньки! Усім привіт! Ви на каналі Pike Vs Fish. І, як я вам обіцяв, в неділю або в суботу відбувся битва наших двох ігор. Ну, я підозрюю, хто виграв. І з яким рахунком. Спойлер. Ну, це вже такий момент, потім, ну, ви зараз побачите це все. Тому не хочу так прям сильно-сильно спойлерити. Розумію, за спойлер, ну, я такий радий, хлопці. Просто дуже дякую за всіх, хто вболівав за мене. Що ж, а зараз ми розкажемо, як це все відбувалося. Що ж, смачного для тих, хто їсть, і гарного перегляду. Що ж, отак. У нас, бачите, як дві сторони. З одної сторони я, Пернік. А з другої сторони, як ви бачите, Дмитро. Ну, частично за авторськими правами, пацани. Е, що я можу сказати? Бій відбувся справді прикольно, він мені дуже сподобався. Те, що виграли. І це було непогано, хлопці. Що ж, зараз я розкажу, які в нас були раунди. Тобто, ось так було. Е, як на всіх початкових боях ми мали розказати про свою гру. Але оскільки я розказав про дві гри в своєму минулому відео, коли я говорив про цей батл, ви, я думаю, ви знаєте цей бій, чого ні, пацани. Якщо не дивились, ось прев'юшка цього відео, будь ласка, подивіться. А тоді вже дивіться цей бій. Оскільки, ну, спочатку то треба подивитися, щоб ви розуміли, що тут сталося. Е, добре, це був перший, по чому ми судили, в кого кра- краще. Ну і нас спочатку давайте ознайомимо зі всіма нашими учасниками, які брали. Я змо, я можу сказати тільки одне ім'я мого друга, оскільки він дозволив, що я скажу його ім'я. Е, м, тому буде поки що так. Всіх інших я не знаю, що вони дали дозвіл, що ж, тому отак. Що ж, давайте представлю, хто був за мене. Що ж. Е, тобто це вже, забув сказати, це типу як вже другий раунд. Кількість людей, за кого хто є. Е, ну, в принципі, зараз ви просто, може, трохи здивуєтесь, ну, вийшло якось так. Ось так. Ні, це ще не всі, це саме цей друг Даня, який також створює свій канал. Е, посилання в шапці профіля буде. І те, що він мене в друзях, це теж хлопці. Е, будь ласка, підпишіться на його канал. Ну, я не знаю, чи він вже випустив свій канал, чи я не знаю. Але також підпишіться, в нього також прикольна гра. Е, це єдиний, хто поки що дозволив сказати. А зараз я просто зроблю так. Що ж, зараз поставлю просто скільки за мене. Ось бачите, ось така от намальована оранжева лінія. Е, по ній розподіляється на одній частині моя сторона, тобто ось цій правій стороні Pirate, а по іншій стороні Арсеній Скаженіє. Да. Якось так. Е, що ж, щодо першої, до... Ну, давайте подивимося, хто виграв у першому раунді. Ну, якось так. Ну, якось так. Так, на мою команду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і що я? Словом, одинадцять, пацани. А за Арсенію, за Дмитрову команду, команду, за гри, за гру Арсенія Скаженіє, за Арсенія, ну, за Арсенія Скаженіє тільки одна людина. Так, пацани, трохи шкода було його. Але він так. Що ж, хто що добавив під час цієї обнови? Зараз ми, наші глядачі будуть стояти на задньому фоні, а ми переходимо до... Тобто, якщо бачите, ось так, отакий у нас рахунок, хлопці. Е, ось так. Добре, переходимо до третього раунду. Хто що додає під час цієї обнови? Третій раунд. Хто що додав? Що ж, як вже бачите, третій раунд. Що ж, почнемо давайте з Дмитра. Е, що ж, ні, давайте почнемо з мене. Переміг легенда, pike Vs fish, легенда, пацани. Ось так. Що ж я додав під час обнови? Оскільки в мене у нас почав падати сніг, я вирішив, хлопці, зробити обнову якусь вже зимову. Тобто в листопаді я, хоч, я хотів зробити ще одну обнову, але трішки не вийшло по часу. Оскільки я тільки створив в листопаді цей канал, і я з друзями то зробив цю обнову, але вона тоді перенесеться на вже на весну, на жаль, хлопці. До речі, цікавий факт. З Данією ми будемо мати колаборацію. Тобто з його грою ми матимемо колаборацію. Чекайте, поки вийде відос, там де буде колаба. Бачите, тут тобі, а там колаба. І я вирішив додати зимову обнову. І, хлопці, появляється в нашій грі перший мутований клас. Так, мутований клас — це не звичайний клас, як всі Арс, е, Дмитро. Не то, що в тебе просто скучні класи. Да, я зараз розкажу, що у нього там. В нас просто щука має найкращі завжди ідеї. Перший мутований клас, який я коли-небудь придумав, це барабанний дроб. Сніговик. Що означає мутований клас? Мутований клас є на рибу і є на щуку. Тобто ти маєш один клас, і ти, якщо щука, то ти граєш знову, граєш сніговиком за щуку. Якщо ти риба, то ти можеш грати сніговиком за рибу. І як на мене, це просто дуже прикольна ідея, хлопці. І дівчата. Може, мене дивляться дівчата, я там не шарю. Хоч в коментах були деякі дівчата писали мені. Там було, але ну, це вже такий момент, просто я дивлюсь команди. Та, я і читаю всі коменти, пацани, якщо хочете, пишіть, я там залайкаю всі коменти. Всі коменти в мене залайкані, можете самі перевірити. Це сто відсотків правда.
Що ж, і це сніговик. Що робить сніговик, якщо він... Якщо він е, щука? Наприклад, зараз давайте покажу це в грі, оскільки в грі це цікавіше. Зараз, так, все. Loading. Play. Ось, пацани. Ось, наприклад, ось... Е, ні, почекайте, мені треба ще когось. Давайте візьмемо цього, оскільки він медик. І замість неба візьмемо його. Ось, я, о, я є. Якщо він біжить, а щука його зловила, він зупиняється. Але якщо його воскресив медик, так, воскресив медик аптечкою, то цей наступний раунд не може бігати, оскільки він типу заморожений. Ну, щось таке, я думаю, справді, звучить прикольно. Та, пацани, це буде максимально довге відео, оскільки тут про два бід, тут буде бій, всі те, що було, щоб вам все було максимально цікаво. Я тільки про це розкажу клас довго, а про всі інші трішки швидше, оскільки відео справді може бути занадто довге. Що ж, а якщо я той, якщо я риба, то я можу кинути у щуку сніжкою. Якщо я в нього попаду, це реально кидаєте сніжку. Якщо ви в нього попадаєте, то ви зупиняєтеся на... Ось то щука зупиняється на десять секунд. Ну і це ще вам треба, щоб ваш, ваш сніговик був снайпером ще. Скільки попасти сніжкою здаля, ну, це треба мати, це треба мати такий скіл. Добре, хлопці. Що ж, наступний клас, вже буде все на місцях вже, бо я тільки цей клас хотів прям повністю пояснити. У нашій грі також появляється погода, пацани. Да, вам не почулось. Погода. Що ми будемо робити? Що робить погода? Наприклад, якщо погода дощ, то це таке сонце, ви не змо... ви маєте, ви маєте мати якийсь особливий клас або якось захищатися. Щось ми ще придумаємо, які там класи будуть на погоду. Але буде зараз, але зараз, оскільки зима, буде погода зимова буря. Якщо у вас буде також, у вас, у вас типу, у нас тепер буде до кожного того можна буде добрати спеціальний допоміжний клас. І цей клас допоміжний, тобто в мене поділені вже так. Герой, геройські, це як сміливець, рятувальники, це як медик, і ще буде куча класів, які будуть хілити, рятувати когось так. Сольні, які тільки тобі допомагають, як, наприклад, той самий бронирований, той самий рептилія. І мутовані, є що і, то, і ті, і ті. І на останній це будуть е, Допоміжні. Це тих, що ви можете використовувати, і, тобто, що означає, що у вас буде два класи. Якщо у вас зимова буря, вам потрібно, щоб е, хтось мав е, клас утеплювач. Тобто, коли хтось, оскільки ви можете замерзнути, хлопці. І якщо ви замерзнете, ви не зможете бігати на цей раунд, поки не прийде погода. Ось так. Справді, погода це, мені здається, максимально прикольно, оскільки погода це... І, до речі, якщо ви маєте погоду, з маленьким шансом ви можете отримати мутацію. Ну це вже буде в самій грі. Так що чекайте, поки вийде ця гра, я вже й почав монтувати. Я вже почав її робити. Е, добре, я по класах буду, я про наступні класи ще розкажу в майбутньому, наступному відео. А оскільки зараз буде ще Дмитро розказувати про свою гру Арсеній Скаженіє. Так, хлопці, чесно, це буде надто швидко. Що ж, що ж додав Арсенії в Арсенію Скаженіє? Починаємо, що він зробив. Коротше, усім привіт, я Арсеній. І я, ой, я Арсеній, оскільки моя гра називається Арсеній Скаженіє. Ну, я так захотів, моя гра, це мені дуже подобається ім'я Арсеній. Що ж, що я додав в клас? Я додав, що тепер замість Арсенія, який буде бігати всіма і бити, буде тун-тун-тун-тун-тун Сахур. Пацани, це ідея максимально крута. Тобто він тепер не буде вас бити кулаками. Він буде бити, пацани, пацани, він буде бити, бити, бити. Ось такою дерев'яною палкою. Тобто я ось, от ми граємо, то я Арсеній, Арсеній скаже, ні, я візьму. Пям, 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 пям. Хлопці, я ж думаю, це ж найкраща ідея, яку я міг придумати, хлопці. <clears throat> Десь так, хлопці. Так. Так, так, пацани. Що ж, я думаю, вам вже обнова, моя, ваш, мені, моя обнова вам найкраще сподобається. І я думаю, я все одно виграю на цьому батлі. Так що, голосуйте за мене, хлопці. Ось так. Моя гра буде найкраща. Навіть краще за щука. Зрозуміло, хлопці? Гра просто всіх, я буду всіх бити, і я виграю, хлопці. Десь так, хлопці. <clears throat> І я буду, я сто процентів впевнений, що ми виграємо. Ні. Пацани, яке він виграє? Щука просто в соло витащить. Оскільки я впевнений, що ви зараз там в коментах понаписуєте, надіюсь, що щука це найкраща гра. Оскільки як вам подобається, коли вас б'ють палкою чи битимуть будь-чим. Особисто мені взагалі не подобається. Бити когось це найгірше, що я колись знав. Добре, хлопці, таке не дуже довге відео, оскільки триває воно приблизно п'ятнадцять хвилин. Ну це я просто зараз дивлюся, зараз дванадцять, але я може ще щось продовжу. Як бачите, ось такі голоси. Получається, що за три раунда зараз ми подивимося оцінки наших, наших глядачів. Зараз вони скажуть, хто виграв. Зараз будемо рахувати. Ось бачите, тут Табло Арс... Дмитра, тут табло моє. Хто буде за кого голосувати? Що ж, починаємо. Оцінки суддів. Що ж, хто перший? Давайте я. Мене звати Даня, і як ви вже, я вже, оскільки я дав право. Що, що я можу сказати? Мені не дуже подобається, коли мене будуть бити палкою. Ей, що ти там таке говориш, а то я зараз не вдарю. Ну ось, бачите, в них засновник не такий найкращий. Щодо щуки, ідея з погодами, ідея новим класом, мутованими, мені справді сподобалась. Тому, звісно, що бал дається щуці. Next. Я ніндзя, і мені також не дуже сподобалось. Я, звісно, витривалий, але коли мене вдарять, мені не дуже, хлопці, це сподобається. Тому, наді... думаю, бал віддається щуці. Ну, справді, бити, тебе, бити когось це крайнє, що я колись чув. Тому я, звісно, даю бал щуці. Утеплювач, погода, це ну, мені справді подобається. Ех, я... Ой, перепрошую, мене, почекайте, поламалось. Коротше, я інженер, і я, звісно, вибираю щуку. Так, бал. Звісно, бал щуці. Мені не подобається, коли мене б'ють. Я розумію, що я інженер, в мене є такий крутий робот. Але все одно бити це мені не подобається. А щодо щуки ідеї, коли буде цей клас сніговик, мене прям дуже сильно здивував. Особисто я буду на нього збирати. Я не знаю, як його можна буде отримати, але мені справді ця ідея дуже, хлопці, сподобалась. Тому я, звісно, беру бал за щуку. Йоу, Дмитро! Що, вже не такий радісний, коли ми виграємо, яким рахунком? Один, два, три, три, один. Ні, три ноль навіть. Яке три один? Справді? Всім привіт! Я рептилія. І мені, звісно, сподобалося сам синій сказання, скільки я люблю битися. Але мені більше подобається сука. Щука — це справді найкраща гра, яку я колись чув. Вона додала мене. І хоча б вона не плагіат. Так, щас. Сісь, папа. Я даю бал. Не замітили? Я темний самурай, і я даю бал щуці. Я, звісно, бронирований, і мене не можна вбити, бити, але все одно. Я даю бал за щуку. Погода... До такого я сам би не додумався, хлопці. Я темний дух, і я даю бал Дмитру. Справді, ви здивуєтеся. Ей, чуєш ти?
М- Ні, переміг, все чесно. Ні, я нічого не кажу, я, я ж нікого тут не підкупляв. Е, я нічого, звісно, не кажу, це твоя думка. Мені більше подобається, я люблю таке все битися, битися, бам! Особливо тепер палкою можна битися. Так, чел, ти знав, що тільки Арсеній, тільки той, Арсеній, типу, як, ну, Дмитро, який грає Арсенія в цій грі, типу, як в щуці, тільки він може битися. Ти не можеш, ти не будеш бити. А, так? А, ні, тоді, хлопці, тоді, звісно, бал щуці. Це якось цікавіше тоді. Я думав, там можна буде битися. А в щуці ти хоча б можеш бути тим, хто ловить. Тебе хоча б якесь різноманіття. Так що я даю бал за щуку. Я бронирований. І оскільки одна така дуже важлива людина вкрала клас у щуки, я, звісно, даю бал за щуку, щоб ця гра просто пропала. Вона вкрала мене. Я, я просто такий був злий на неї. Вона вкрала мене. Я один з перших класів. Як так можна було, хлопці? Тому сто процентів бал на щуку. Ще й те, що вона придумала, не то, що в неї, не те, що в того Дмитра Арсенія, чи як його там. Тун-тун-тун-тун-тун, Сахур. Я прозорий чоловік. Я вже грав в Арсенію гру, і в мене поламані кістки. Точно бал щуці. М, Я Джордж. Я справді фанат бійок, якихось екшен. Все таке сюди, сюди, туди, сюди. Але бал щуці. Справді, якщо буде погода. Але я тебе попрошу, зроби її колись обнову, коли буде якась погода, якась галактика. От галактика точно дам сто процентів тобі бал на будь-які ті. Ну, а зараз я все одно даю тобі бал, але постарайся краще і будуть сто процентів від мене прям подяка. Ну, в принципі, хлопці, мені не проблема. Добрий день, мене звати ну, Малюк. І я... Що хочу сказати? Я хочу сказати, що я даю бал щуці, оскільки, як на мене, це прикольна гра. Мені справді вона подобається. Арсеній скажи, Арсеній скаженіє, він всіх б'є. А щуці до тебе легенько доторкнулося. І розробник цікавіший. Принаймні щось прикольніше придумав. Так що бал, бал щуці, напевно, хлопці. Все, бал щуці. Ну, що, Дмитро? Що, Арсеній скаженіє програла? Так як? Та ти що, не чув голоси? Чи ти спав? Ну, я чув, але все одно. Я не розумію, як, моя гра така прикольна. Якби твоя гра не, якби, якби твої грі не билися, може було б прикольно. Але це тоді вже, якби в ній не билися, це вже був повний плагіат. Тому, sorry, братан, ну, я можу зробити це.
Хлопці, ми справді виграли, я дуже радий. Як ви бачите, ось такий рахунок, ми в трьох раундах виграли. Тому всім дякую за перегляд. Е, файних вам справ. Файних. Е, надіюсь, у вас все добре. І всім до нових зустрічей. Буль-буль-буль.